Змінилося на краще.
Юрій, як ваше життя змінилось, можете сказати?
Ну, в першу чергу, моє життя змінилося на краще. На краще в тому, що я став баптистом. Не п'ю, не курю, не маю стосунків з чужими жінками. Та воно, може, виглядає дико, але я щасливий. Я маю дружину, діточок. Но найважливіше, я щасливий від того, що я знаю свого Творця. І це я взнав завдяки читанню Божого Слова. Коли я почав його читати, моє життя почалося змінюватися. Не було сенсу. Я забажав жити. Я забажав любити. Ось ця книжечка, ось тут є щастя. Коли я повірив в Ісуса Христа, я і до того думав, кажуть, є багато вір. Потрібно вірити в будь-що, будь-в кого, але вірити, що кожна людина має в щось вірити. Бо коли я почав читати Слово Боже, я зрозумів, що вірити в будь-що чи будь-кого, чи просто вірити в Бога, це ще не все. Тому що, кажуть, вір є багато, шляхів багато до Бога. Но в Біблії ось цій книжечці написано, що мета віри вашої – спасіння душам. Якщо я вірю в будь-що чи будь-кого, але кінцева мета моєї віри не спасіння душі, не вічність в раю з Богом, не спасіння від пекла, то моя віра марна. І коли я повірив в те, що мене любить Бог, що Він простив мене, коли я повірив, що я буду в раю завдяки жертві Ісуса Христа, моє життя набуло сенсу. І ось це мене мотивує робити якісь добрі справи. Божа любов мотивує говорити про цю любов людям. І незалежно від того, що в моєму житті, чи щось є, чи щось немає, я щасливий. І я щасливий ще став, коли бувши в таких місцях, де щастя немає. Бувши в таких проблемах, здавалося би, від чого радіти? Чому? Чому ти щасливий? В тебе немає ні золота, ні брилянтів, ні дорогоцінностей, ні будинків, ні палаців, ні квартир, ні машин і так далі. Ти хворий, ти за ґратами, чому ти щасливий? І ось щастя приносить Ісус. Коли я повірив в Нього, я набув щастя, справжнього щастя. А потім, внаслідок моєї віри, я живу Як християнин вчуся робити добрі справи, як вдячність Богу. І це також мені приносить щастя, коли я комусь іншому допомагаю. Тому моє життя змінилося, якби я розказав, яке воно було, ви би зрозуміли, наскільки воно змінилося, але оскільки я відбував покарання, то ви можете зрозуміти, що моє щастя набуло сенсу в житті після того, коли я повірив в Христа, і життя змінилося настільки радикально на 180 градусів, що з тої темряви я пішов до світла, що Бог відкрив мої очі, і що я почав поклонятися живому Богу через Ісуса Христа. Ось приблизно так. Слава Богу.